Шосткинська команда комплексно дитячо-юнацької спортивної школи «Барса» футбольний клуб «Шостка Ю п'ятнадцять» стала переможцем Кубку України з футзалу серед юнаків дві тисячі одинадцятого року народження.
Ми їздили на два кубки, це міністерські змагання, Кубок Ліги і Кубок України. Ну, Кубок Ліги України і Кубок України. Гарно, мабуть, підготувалися, що в цьому році два кубки ми виграли. І в фіналах впевнено, один фінал з рахунком шість нуль Коломийської фурнітури виграли, а останній фінал виграли сім два у Івано-Франківського «Урагану». Це дуже гарний результат, налаштувались на фінальну гру.
У фіналі національного турніру, що завершився в Івано-Франківську, хлопці розгромили національний футбольний клуб «Ураган» з рахунком сім два і вибороли головний трофей. Організатори відзначили індивідуальні досягнення. Кращими гравцями турніру визнано Андрія Даценка, кращий гравець команди, та Єгора Москаленка, кращий воротар Кубку України.
Я воротар команди. Ми з'їздили на Кубок Ліги України і зайняли там перше місце. І я заработав кращого воротаря команди. Ми грали проти команди «Сокіл», вони, ну, сильні. І счет був один один, і у нас були пенальті. І я відбив пенальті, ми з цього попали у фінал і там вже виграли з рахунком сім два.
Ми їздили на Кубок України по Ю п'ятнадцять. Ми там зайняли перше місце. Я став кращим гравцем команди. Я цим займаюся дев'ять років та маю плани, щоб стати професіональним футболістом. Хотів би досягти би виграти чемпіонат України з вищої ліги по Ю п'ятнадцять.
Тренер команди Владислав Петренко підкреслив, що перемога стала результатом злагодженої гри та бажання реваншу за поразку на груповому етапі.
Якщо якійсь команді ми колись програли, випадково, не випадково, то наступна гра з цією командою – це як подразник, це супермотивація показати себе, бо два рази програти одній і тій же команді – це закономірність. І скажуть, що вони сильніші. Ми вже не один раз з різними командами в Україні повертали такі борги.
У турнірі взяли участь дев'ять команд з різних регіонів України.
Треную вже з дві тисячі другого року. Футзал можна проводити з шести років. Ну, є виключення, що з п'яти іноді батьки приводять до мене. Підготовка йде вже, я так скажу, ну, у цієї саме команди. Роки три, мабуть, вже більш серйозна підготовка. Бо в дитячі роки це, ну, стандартна підготовка, а потім вже змагальний етап. Ми два роки підряд грали в чемпіонатах Києва, в Кубках Києва і вибирали вікову категорію дві тисячі десятий рік народження, рік старше, щоб нам краще було підготуватися. Тренування починаємо після відпустки з, з тренувальних зборів, їздимо в Київський гідропарк на пісок, тиждень проводимо по три тренування в день на піску. Ми тренуємось чотири рази на тиждень, ну, але коли ігровий етап йде, то буває там п'ята товариська зустріч, ну п'ять разів. Ну, два вихідних ми маємо Кожного тижня це сто відсотків. Щоб не травмуватися, потрібно і відпочивати.
Спочатку шосткинці програли господарям ен еф ка «Ураган» два чотири, проте швидко зібралися і здобули дві перемоги на груповому етапі. У півфіналі шосткинці зустрілися з принциповим суперником ес ка «Сокіл», який виграв усі матчі на групі. Основний час завершився в нічию один один, але в серії пенальті наші юнаки перемогли три два.
Динамічно грають, швидкість, велика швидкість, тому був впевнений, що, ну не був впевнений, що це будуть перші місця в обох кубках, але був впевнений, що гідний результат буде і що будь-яку команду ми можемо обіграти на турнірі.
Фінал став кульмінацією турніру. Шосткинці вийшли з жагою реваншу і не залишили шансів супернику, розгромивши його сім два.
Вже ми купили квитки на двадцять третє число цього місяця. У нас починається чемпіонат України в вищій лізі у Ю п'ятнадцять. Там топ, і це буде багато ігор, багато виїздів. Це до квітня місяця ми повинні це розігрувати все. Ну, хочемо зробити хет-трик, як кажуть, є таке. Два кубки виграти і чемпіонат, це буде, я думаю, найгарніший результат. Ну, ми мріємо про це. Без мрії результатів не буває.
Перемога юних футзалістів з Шостки стала яскравим прикладом характеру та майстерності, здобутих під керівництвом тренера Владислава Петренка. Кубок України повертається на Сумщину.